Привіт, є якась лінія, після якої розумію, що, мабуть, пора сходити до психолога. Слухай, ну якщо ти у тебе таке бажання є, ти такий, ну мені щось хуйове, я не знаю, що з цим робити, ну сходи, мабуть, гірше не буде. А ось буде краще чи ні, там же вже залежить від багатьох чинників. Вже доволі довго, крім залу, роботи, басейну і вина, взагалі нічого не хочеться, так як починає крити. Всі знайомі повиїжджали з початку війни, так і з'явилось бажання просто піти погуляти по вулиці чи в умовному ТРЦ, відчути відчуття провини, що не на фронті. Не хотілося би, аби було б запізно щось робити з головою. Смерть руснявим хуєсосам, слава ЗСУ. Слухай, ну я б тобі навіть не до психолога порадив би сходити. Хоча можеш сходити, знову ж таки, мені здається, що гірше не буде. Але просто знайди якусь активність, де ти будеш спілкуватись з новими людьми. Піди там, ну, не знаю, на якийсь там гурток акторської майстерності чи на щось таке. Може, якийсь там навіть одноденний якийсь там гурток, не знаю, буде там ліпити щось. Чи навіть, може, там, де курс медичної, тактичної там допомоги, так? Поспілкуєшся з людьми, щось послухаєш, ну таке інше. Тобто, мені здається, що тобі от така соціалізація додаткова, вона допоможе. Ось, знайди щось таке хоча б на один день. І воно повинно спрацювати. Слухай, я вважаю, що у тебе не повинно бути провини, відчуття провини ніякого. Ти молодчага, дякую тобі. Знову ж таки, А, сходи поспілкуйся з кимось. Б, я б з цього, з Б саме розпочинав. Просто спробуй, знайди на один день якусь активність. Може, це якийсь там, знаєш, там, знову ж таки, гурток, похід, курси якісь. Може, навіть такі курси, які зараз там на часі, от, стосовно медицини чи щось таке, там піти з сітки ці, блядь, маскировочні поплести. Щось, де ти зможеш додатково ще з кимось поспілкуватись і щось корисне дізнатись, і ще поспілкуватись з людьми. І воно повинно на тебе позитивно вплинути. Успіхів!